Чому, бляха-муха, всі працюють за оці триста, двісті, п'ятсот доларів? Переписки – це зло. В фокусі на чистому прибутку не може йти і речі. Вас обманять, вас надурять. Ну, у мене ручки чисті. Заявки є по два долара. Це не якийсь там геній персонаж в вашому житті. Довіряй, но перевіряй. Там зливаються десятки, сотні тисяч доларів. В когось щотижня, в когось, не дай Бог, щодня. Тільки фокус на кінцевому результаті, а це чистий прибуток. Друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо вісім заповідей, інструментів, стратегій при роботі з маркетологами, таргетологами і підрядниками. Після просмотру цього ролику вас перестануть переслідувати неефективні проблемні таргетологи. Маркетологи перестануть зливати ваші рекламні бюджети. Реклама почне працювати якісніше, плани почнуть в компанії виконуватися і ваше життя стане краще. Якщо під час перегляду вам зайде це відео, обов'язково натисніть лайк і напишіть якийсь коментар з інсайтом, з якоюсь думкою. Це реально стимулює алгоритми YouTube показувати це відео ще багатьом підприємцям. Перша заповідь, помилка, котру допускають всі, це наймати таргетолога, йти до рекламщика якогось без навичок в рекламі, без навичок в таргеті, без навичок в просуванні. Якщо у вас сьогодні нема розуміння, як своїми руками запустити рекламу, як її налаштувати, як її створити, які потрібно креативи зробити, на якій площадці себе рекламувати, я вам дуже не раджу йти до рекламщиків, таргетологів, маркетологів, тому що, скоріш за все, вас обманять, вас надурять і вам зроблять неефективну рекламу. Але перед цим всім, скоріш за все, ви зробите неправильний вибір, неправильний вибір підрядника, тому що якщо ви не знаєте, як працювати ручками з рекламою, якщо ви не знаєте, як своєму, своєму бізнесу дати результати в рекламі, то, скоріш за все, ви навіть на співбесіді з підрядником, з агенцією, з маркетологом, ви не зможете, ну, розоблачити, це експерт чи не експерт, чи в нього є реальні кейси чи ні. Ви не зможете навіть нормальні питання позадавати. Тому, перше, ніколи не наймайте рекламщиків, таргетологів, маркетологів, якщо ви самі ще не вмієте руцями робити собі рекламу, котра працює. Друга заповідь – це наймати спеціаліста з фокусом на кінцевий результат, а не проміжний або взагалі результат для нього це є процес. Тобто, про що я кажу? Якщо брати на, на прикладі таргетолога. Таргетолога потрібно наймати, котрий думає чистим прибутком, оцінює свою власну ефективність чистим вашим прибутком, а не своєю ціною клікою, фокусом на заявці і так далі. Коли ви наймаєте таргетолога, наймаєте спеціаліста, котрий розуміє, що його кінцевий результат – це окупність реклами в чисті гроші і кількість чистих грошей, котрі ви заробили, а не те, як правильно запустити рекламу, де запускати рекламу, Скільки реклам я повинен запустити, там ще, не дай Бог, кількість рекламних кампаній за якусь суму. Тільки фокус на кінцевому результаті, а це чистий прибуток. Якщо ви візьмете таргетолога і він буде думати категорією ціни заявки, то він в кінці місяця зільє вашу тисячу доларів рекламного бюджету і скаже: а в чому проблема? От бюджет, ми його відкрутили. От заявки, от заявки по два долара, це круто. Моя робота зроблена. Які питання до мене? Все, пожалуйста. А це ви там е- не обробили їх. А це ви там не той продукт мені дали. А це ви там. І він буде на вас все скидувати. Ну, у мене ручки чисті. Заявки є по два долара. Таргетолога реально потрібно, щоб парило, яка якість заявок, як вони далі йдуть, чи в тому рекламному каналі вони йдуть, це чи органічний рекламний канал для вашого продукту або вашої послуги і так далі. Третя заповідь – це про відповідальність. Ніколи не перекладайте відповідальність за кінцевий результат на таргетолога. Вам потрібно зрозуміти, що таргетолог – це не якийсь там геній персонаж в вашому житті. Це не якийсь наставник, експерт, експертів, переекспертів. Це просто людина, котра спеціалізується на натисканні кнопок. І відноситися до цього співробітника потрібно до, як до процесника, а не перекладати відповідальність за свій бізнес, що в надіжді за триста доларів в місяць вам хтось прийде і для вас заробить гроші. Розумієте? Люди, які вміють заробляти гроші, вони вміють заробляти їх і без вас. Їм не потрібно на вам налаштовувати рекламу. Як правильно потрібно відноситися до таргетолога? Як до менеджера з продажів. Ви його наймаєте, даєте йому мотивацію, даєте йому скрипт, ви показуєте, як правильно потрібно листуватися. А потім ви з нього требуєте показники, але показники по скрипту, котрий ви самі відтестували і самі його дали. Ви думаєте, що таргетолог – це людина, котра прийде і впровадить вам якісь рекламні кампанії, котрі вам зароблять мільйон грошей? Ні. Щоб воно працювало, потрібно, щоб у вас вже були налаштування реклами, щоб у вас вже були зв'язки, щоб у вас вже були компанії, котрі працюють. І коли прийде таргетолог, ви йому скажете: роби отак, отак і отак. Ось регламент реклами, ось регламент тесту креативів, ось отак от. Сугубо працювати по його зоні відповідальності і тільки по схемі, котра вже працює. А оця відповідальність, що ви плануєте за триста доларів взяти волшебника, так в житті не устроїть. Поэтому ми не перекладаємо відповідальність за результат на вас. Створення оцієї карти процесів, створення зв'язок – це на вас. Кінцевий результат на вас. А таргетолог – це просто людина, котра прийшла за триста доларів і понатискала три кнопки в кабінеті. Ви наймаєте цю людину для того, щоб висвободити свій час, а не задля того, щоб хтось за триста доларів вам заробив мільйон. Четверта, ще одна неочевидна заповідь, це, як би банально не була, але правильна постановка цілей в роботі. Знаєте таку штуку, яке ТЗ, таке й ХЗ. Ви розумієте, що з рекламщиком, з таргетологом потрібно як з дитиною. На блюдечки потрібно принести і сказати: ти в цьому місяці або за цей тиждень повинен відкрутити такий рекламний бюджет. Відкрутити його потрібно ось так, на от такі от пости, на от такі от креативи, в такому форматі, з такою нагрузкою рекламного бюджету на один креатив, за такий період часу на такій аудиторії. Тобто прямо на блюдечки. Тільки в такому випадку Він буде робити те, що треба робити, а не гратися з тестуванням гіпотез на ваших грошах і вчитися на ваших грошах. В нас це працює так. Є регламент, там, де описані ці всі правила. Є регламент тестів, як правильно проводити тести, на який бюджет, на які креативи, скільки за тиждень їх повинно бути, як робити висновки, як вчасно зупиняти тест, що робити, якщо тест зайшов, а що робити, якщо тест не зайшов. Це все описано в правилах, котрі ми саме ручками розбиралися, як це краще працює. І зараз таргетологи приходять, щоб працювати по цьому регламенту з конкретними описаними цілями. Якщо у вас цього нема, якщо ваш рівень планування роботи таргетолога закінчується, ну, запускай рекламу, ось рекламний бюджет триста доларів. <laughs> Ні о яких результатах, ні о яких виконаннях планів, кей пі ай, фокуси на чистому прибутку не може йти і речі. Наступна заповідь – це комунікація. Якщо ви думаєте, що переписки і вирішення питань в Телеграмі з таргетологом раз на день – це ок, то забудьте про якісь видатні результати. Переписки – це зло. По-перше, це займає дофіга часу. По-друге, в переписці нема насправді ніякої відповідальності. Як робимо ми? У нас є постійні зуми, постійні зустрічі по рекламі. Є щоденні ранкові зустрічі по результатам реклами, там, де таргетолог зачитує, що було зроблено завчора, які показники ми завчора виконали, що ми запустили, які результати, яка ціна заявки, яка вартість, як ця заявка далі пройшла, як її прийняв відділ продажу, яка получилась якість заявок. Таргетолог звітує, що зроблено і що він планує робити сьогодні для того, щоб поліпшити результати і дойти, наприклад, до тижневої цілі, котру поставив керівник. Це відбувається вживу, в зумі, кожного дня. Кожного тижня є зустріч план-факт, підводимо підсумки за минулий тиждень і ставимо плани на наступний тиждень. І є така штука – місячна зустріч, місячна комунікація, там, де ми обговорюємо вже те, що відбулося за минулі тридцять днів, підводимо ітоги, аналізуємо, дивимося в цифри, плани виконані, не виконані, по бюджету, по рекламі, по ціні кліка, по ціні заявки, по окупності реклами, по ціні клієнта і ставимо план на наступний тиждень. Але оце все планування, оці всі цілі, оці всі обговорення, досягнення, коректировки, це можна зробити тільки в особистому спілкуванні. Тому знаєте, у вас зараз стиль керування рекламщиками через листування, то ви не дозаробляєте і втрачаєте дуже багато грошей. Шоста заповідь – це інтеграція таргетолога у ваш бізнес. Оце все як влаштовано в ринку, що ви там, типу, приходить до вас таргетолог, розробляє стратегію, презентує її вам, і ви починаєте працювати, це повна херня. Тому що таргетолог, нагадую, він нічим не відрізняється від менеджеру з продажів. Коли нова людина приходить до вас в бізнес, їй потрібно приділяти перші два місяці дуже-дуже багато часу, щоб потім все працювало як годинник. З таргетологом в перший місяць потрібно зідзвонюватися кожного бляха-муха дня. Потрібен план адаптації, потрібен план знайомства, потрібна база знань або якісь документи, там, де таргетолог знайомиться з вашим продуктом, дивиться на вашого клієнта, вивчає цільову аудиторію, сидить в директі, дивиться на вашого аватара клієнта, аналізує, І це прямо розписано по дням. І якщо ви думаєте, що це обов'язок таргетолога зробити цю план адаптації, знайомства з аудиторією, з цільовими, з портретом, з рекламним каналом, з конкурентами, з минулим вашим, то це ваша задача. Ваша задача надати йому план адаптації і провести його за ручку за цим планом. І неадекватно очікувати, що в перші, в перший місяць у вас таргетолог буде займати мало часу. Він буде займати в декілька разів більше часу, ніж ви запускаєте рекламу самостійно. Але тільки при такому підході співробітник буде робити те, що вам треба, працювати те, як вам треба, і робити результати відносно ваших планів, ваших цілей, ваших зв'язок і вашого бачення. І не буде такого, що прийшов таргетолог, Коля дебіл, злив двісті грошей, двісті доларів і пішов. А нічого, що в цій ситуації дебіл ти. <laughs> Дебіл ви, тому що ви не адаптували Колю, ви не розказали, не дали йому маршрут, не розжували, як йому правильно це все робити. Сьома заповідь – це нагорода. Нагорода за перемоги. Я не розумію, чому всі працюють з рекламщиками, котрі дуже впливають на ваш чистий прибуток, особливо в інтернет-бізнесі. І ви, типа, нічого не робите з мотивацією. Тобто, коли менеджер з продажів перевиконує план, в нього є бонуси. А чомусь у вашого таргетолога, котрий працює за триста доларів на місяць, бонусів за те, що ви заробите не три тисячі доларів, а сім тисяч доларів, нема. Перше, що потрібно зробити, потрібно, щоб таргетолог думав за ваш чистий прибуток більше, ніж ви самі. Це можливо зробити тільки з-, через бонуси. Якщо ви там з Колі таргетологом домовилися, що він працює за триста доларів в місяць, поставте йому план і скажи, що якщо ми зробимо отакі от цифри, отаку ціну клієнта, отаку кількість продажів, переконуємо план на стока, я заплачу тобі не триста, а п'ятсот доларів. Чи вигідно за двісті доларів у разі перевиконання плану купити собі подію, що ваш чистий прибуток збільшився на п'ять тисяч доларів, на три тисячі, навіть на тисячу доларів? Так. Чому ви це не робите? Чому, бляха-муха, всі працюють за оці триста, двісті, п'ятсот доларів? Запам'ятайте, що навіть якщо це фрілансер, його все одно можна замотивувати. І остання заповідь – це тестовий період. Є така штука в кінобізнесі, це називається кастинги. Це коли е, планується зніматись фільм, е, є там інвестори, котрі інвестують в якийсь бюджет, і потрібно знайти героїв сюжету. Да? І приходять різні актори і там приймають тестову участь, які знімають фрагмент. Таку саму техніку кастингу можна використовувати у роботі з людьми. Якщо ви зараз шукаєте таргетолога, знаходите якогось адекватного кандидата, котрий з вами пройшов співбесіду, але ви не наймаєте його одразу на роботу. Ви домовляєтеся про тестовий період, тестовий тиждень, тестовий тиждень реклами. Ви його мотивацію дробите там на чотири і кажете, ми з тобою можемо почати стабільно працювати тільки після того, як ти пройдеш тестовий іспит. Що дає тестовий тиждень? Ви за дуже маленьку суму, за дуже маленький час одразу зрозумієте, що це вашого польоту птиця чи ні, швидкий чи ні, він дає результати чи ні. Результати не в форматі там чистого прибутку, а в форматі результати хоча б, щоб він мог повторити ваші рекламні кампанії. Не в форматі там стратегію якусь розписати, як зараз таргетологи або маркетологи продають свої послуги, а на практиці до грошей довести.
Які заявки, щоб він там згенерував якісь зв'язки, налаштував, зробив якісь налаштування реклами. На маленьких бюджетах, на маленькій дистанції, але він одразу довів свою працездатність, що я можу рекламу доводити до грошей. Ось так. І ще, і ще одна бонусна заповідь – це заповідь, написана Богом. Довіряй, но перевіряй. Якщо ви не залазите в рекламний кабінет раз на місяць або раз на тиждень і не перепровіряєте, що там відбувається, якщо ви не заглядуєте, що крутиться в ваших креативах, якщо ви на словах все довіряєте своєму маркетологу і таргетологу, в мене для вас погані новини. Скоріш за все, там зливаються десятки, сотні, тисяч доларів. В когось щотижня, в когось щомісяця, в когось, не дай Бог, щодня. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви плануєте використовувати ці правила при взаємодії з рекламниками, таргетологами, маркетологами, ставте лайк, пишіть свій інсайт і пишіть е, зворотній зв'язок в коментарі. Я буду вам давати зворотній зв'язок, і е, ця комунікація буде стимулювати мене, вашої активності, знімати ще більше таких відео з розбором реальних прикладних інструментів. Пока!